Це у нас Peugeot три тисячі вісім. Такий чудовий сірий колір, стоїть у нас гарна оптика, денні ходові вогні, туманочки, омивачі фар, стоять оригінальні дісочки з гарною гумою Continental. Салончик у нас іде на, на текстилі, є ручні регулювання сидінь, підігрівчики. Сідаємо до салону, тут бачимо відразу відключення парктроніків, стабілізації, монетниця, коректор фар, невеличка ніша для ваших речей. Наявні у нас автосвітло і автодощ, пробіг у нас сто вісімдесят сім тисяч кілометрів. По-перше, коли ви заводите автомобіль, у нас відразу виїжджає проекція, проекція, нічний режим проекції. Можна її просто вимкнути, вімкнути, пересувати її, налаштовувати під вас, як вам зручно буде аварійка, контроль дистанції, центральний замочок. Ось така у нас мультимедієчка, тут виконується нею керування, двохзонний клімат-контроль з купою налаштувань. Все нас дує, все холодить, все працює. Механіка шестиступочка, електроручничок і прикурювач на дванадцять ват. Два підстаканника. Також у нас є така кнопочка. А що вона робить? Правильно, вона нас відчиняє панорамку, яка у нас тут йде на повністю два ряди. Сідаючи назад, що ми відразу бачимо? Є у нас шторочка, куди можна покласти власні речі. Є ось така от шторка. Також у нас є підлокітник, ось такий текстильний, з підстаканничками. Присутні ізофікси, щоб можна було прикріпити дитяче крісло, щоб ваша дитина пересувалась в безпеці. Ось так у нас класно виглядає панорамка, як бачите. На природі взагалі кайф. Ось таку оптику ми маємо позаду, присутні у нас парктронічки. Відчиняючи рядом, бачимо багажник, він у нас доволі просторий, є у нас місце для кріплення шторочки, присутній прикурювач, підсвітка салону. Також у нас ось така чудова функція, можна витягнути фонарик і підсвітити собі. Піднімаємо шторку і бачимо, що доволі багато пространства, простору під низом. Є наявні бокові ніші у нас, домкратик, балончик, все, що потрібно для ремонту при поїздці. Тому, друзі, ось такий чудовий автомобіль сьогодні у нас був на огляді. Всіх бажаючих оглянути або протестувати, зможете приїхати до нас на майданчик. Знаходимося в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять, Автопоінт. Всіх чекаємо.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.